Опалювальний сезон 2024-2025 для абонентів державної «Криворіжтеплоцентралі» запам'ятався своєю критичністю. Зношені магістральні трубопроводи, десятки аварійних ділянок і, як наслідок, фактична відсутність тепла у десятків тисяч мешканців Кривого Рогу. Керівництво держкомпанії не поспішало помічати цю кричущу проблему. І лише після гучного скандалу та звернень міської влади до керівництва країни питання нарешті зрушило з мертвої точки. В результаті НАК «Нафтогаз України», як власник Криворізької теплоцентралі, надав потрібні кошти для здійснення масштабного ремонту тепломереж.
Ми знаходимося на тепловій камері номер 612, це теплова мережа номер 6. Тут виконуються роботи, заміна трубопроводу діаметра 530, довжиною 150 метрів. Роботи виконуються робітниками АТ «Криворізька теплоцентраль». Від цієї ділянки трубопроводу отримують теплопостачання біля 50 будинків.
Ця теплова камера територіально знаходиться в Саксаганському районі по вулиці Івана Авраменка. Тут аварійні ділянки теплових мереж та старі засувки фахівці підприємства замінили на нові сталеві. Окрім півсотні багатоповерхових житлових будинків, теплоносій цими комунікаціями також надходить і до 10 соціальних об'єктів та установ. Втім, виконання запланованих робіт можливе за наявності працівників, а вільних вакансій на підприємстві близько 300.
Недостатньо у нас кількість працівників робочих спеціальностей, тобто недостатньо водіїв, слюсарів, газоелектрозварювальників.
Дізнатись про актуальні вакансії та надіслати своє резюме ви можете за контактами, які бачите на своїх екранах. Завдяки коштам від НАК «Нафтогаз України», які надійшли після звернення міської влади до керівництва держави, вдалося в сезон 2024-2025 замінити 40 кілометрів трубопроводів. На цей рік в планах Криворізької теплоцентралі зробити ще більше – замінити 54 кілометра комунікацій. Нині підприємство експлуатує теплові мережі протяжністю в майже 530 кілометрів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.